Я екскурсовод Гладка Софія, запрошую вас до музею. Найбільше багатство Кривбасу з природних ресурсів — це залізна руда. Її добувають підземним способом в шахтах та відкритим способом в кар'єрах. За роботою в кар'єрі ми можемо спостерігати на екрані через супутниковий зв'язок та на діючому макеті. Кар'єр виглядає як мурашник, в якому вдень і вночі працюють багато машин спецтехніки. Додам екологічний. Це машини-гіганти. Ними управляють люди. Самоскид БелАЗ здатний перевести вагу сорока слонів. А екскаватор Хіташі унікальний. Він за декілька хвилин заповнює кузов БелАЗу. А бурильні машини дракоша, так і називають бурильники, бурить рудні породи. На збагачувальній фабриці руду подрібнюють і пропускають через магніти, точніше магнітне поле. Це магніт. Що він робить? Він примагнічує метал. Ось так залізну руду відділяють від домішок, від піску, від глини, тобто збагачують.
Вау!
Руду ще раз подрібнюють і перетворюють в окатиші, від слова котитися. Вони як кульки, їх легко перевозити. Окатиші по залізниці направляють по морям і океанам в десятки країн світу. Тож основні професії гірників – бурильники, бульдозеристи, екскаваторники, збагачувальники. Ми сьогодні дошколята, завтра зміна гірникам.
А ми діти України, хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будем прославляти. А ми діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати.